Вітаю, друзі, з вами Валерій Клочок. тринадцяте травня – день, який сьогодні може війти в історію. В історію, тому що на Росії в Брянській області сталася дуже цікава подія. За день там було збито два гелікоптери і два літаки на території Росії. Саме так, ці літаки, нібито за твердженням Міністерства оборони Російської Федерації, поверталися з бойового завдання в Україні. Вони тут намагалися нас бомбити, можливо, навіть їм вдалося це зробити. Деталей поки що не так багато, але те, що вони впали саме на територію Росії, то це є доконаним фактом. Хто їх збив, як їх збив, на сьогоднішній момент, на дану хвилину, поки я вам пишу відео, точних даних немає. Є версія, що нібито там відпрацювали російські Пі Ві О, також є версія те, що там працювали диверсійні групи, ну, принаймні в Брянській області оголошено план перехвату і шукають тих, хто міг збити. Є поява навіть від воєнкорів інформації про те, що нібито ракети були випущені з території України. Які, чим, конкретно, як не повідомляється, але сам факт того, що вже повітряні цілі, які здійснюють атаку на Україну, вони збиваються на території самої Росії, це вже, як на мене, дуже-дуже непогано. Моя особиста версія, якщо ви хотіли б її знати, то не виключаю роботу саме Російського добровольчого корпусу, який був сформований в складі інтернаціонального корпусу Збройних сил України ще на початку двадцять другого року. До його складу входять росіяни, які прийшли воювати на територію України на стороні, на боці України проти путінського режиму. Ви пригадуєте, ще свого часу в Курську область вони заходили, там знімалися на фоні будинків місцевих, сільрад і показували, що ми, мовляв, туди прийшли не вбивати мирних мешканців, а мобілізувати їх проти путінського режиму. І направду на болотах відбувається щось дуже дивне. От збиття цих повітряних цілей підтверджують їх навіть там і високопосадовці. Загалом на Росії дещо паніка з цього приводу, тому що навіть місцеві мешканці не можуть зрозуміти, що відбувається. Пригадайте, історію я вам розповідав із подіями на параді. Вони, як на мене, дуже дивні. Я донині не впевнений в тому, що то був справжній, <laughs> хотів сказати, Гітлер, Путін на параді. І от поява цієї інформації про активність систем протиповітряної оборони невідомого походження, але які вражають повітряні цілі російські на території Росії, вона наштовхує на думку на те, що якось так процес рухається. Тому я не виключаю того, ще раз вам говорю, що контрнаступу в класичному вигляді не буде. Є звільнення певних територій на Бахмуті, наприклад. Ну, знову ж таки, це жести доброї волі під тиском Збройних сил України. Ну і чим далі буде більшою мобілізація в Україні військових компонентів, військових потужностей, постачання військового озброєння і так далі. Зараз до нас приходять нові ракети, нові системи протиповітряної оборони. Німеччина оголосила про передачу Україні допомоги на безпрецедентну суму два і сім мільярди євро. Це і танки «Леопард», і різні там системи, ракети. Ну, Дуже детальної інформації немає, вона поверхнева, але говорять, що це системи протиповітряної оборони, яких нам потрібно ще більше. Ви знаєте про те, що Європейський Союз ухвалив рішення про надання Україні одного мільйону снарядів до кінця року. І якщо ще вчора було п'ятдесят чотири країни Рамштайну, це немало, це країни, які входять до антипутінської коаліції, надають Україні активну допомогу, то сьогодні з'явилася ще одна. Вона, звісно, неофіційно туди війшла. Це Швейцарія, яка з дев'ятнадцятого сторіччя, з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року залишається нейтральною, але на сьогоднішній день ухвалено вже рішення, ну, я буду точнішим, воно майже ухвалено про те, що Швейцарія дозволить реекспорт того військового обладнання, яке вона виробляє у себе, до України, в тому числі. Ну, там до України не йдеться, але говориться про те, що рішення, яке може бути ухвалено на червневій сесії парламенту Швеції, Швейцарії, то може бути внесені зміни до федерального закону, про що я зараз трішки детальніше розповім, яким буде дозволено, наприклад, щоб Німеччина постачала нам вже е, снаряди до гепардів. Ви пригадуєте цю історію, коли до нас приїхали ці системи німецькі, але ми не могли їх використовувати в повній мірі, тому що не було до них достатньої кількості боєприпасів, які виробляє Швейцарія. Поки вона не дасть дозволу на постачання цих снарядів до України, то, ну, звісно, ефективність використання таких систем доволі сумнівна. Ну і на сьогодні з'явилася інформація у виданні Euronews про те, що нібито Швейцарія вже ухвалила таке рішення. Але це не зовсім так, бо рішення ухвалено на рівні профільних комітетів. Ну, зокрема, Парламентський комітет з політики та безпеки. Правильно він називається Комісія з політики безпеки Ради кантонів федеральних зборів Швейцарії, це верхня палата парламенту, рекомендував пом'якшити експортний контроль. Рекомендував, не ухвалив рішення. Вони голосували вісім проти п'яти, п'ять парламентарів виступали проти, вісім виступили за. І вони вже це рішення підтвердили. Аналогічна комісія з питань безпеки Нижньої палати парламенту Швейцарії Національної ради висловила таку ж позицію ще в січні цього року, тобто раніше. Зараз на вулиці травень, пройшло п'ять місяців. І от нині тепер лише можна буде готувати відповідні зміни до чинного цього федерального закону, який може проголосований бути у червні місяці. Коли хайпожери вам розповідає, що вже рішення ухвалене, посилайте їх у відомому напрямку, тому що це брехня. Поки що такого закону немає. Закон лише буде проголосований, і якщо він буде проголосований, то він вступить в силу лише з двадцять четвертого року. Ви запитаєте, на що воно нам? А тепер я розповідаю, на що воно нам. Тому що Швейцарія таким рішенням фактично сьогодні доєднується до антипутінської коаліції. Це та країна, яка не воює з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Хоча до того часу, до тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, вони воювали дуже потужно. Але не в себе в Україні, а відправляли своїх військових в інші країни для того, щоб вони виконували відповідні місії за гроші і таким способом заробляли собі. І фактично Швейцарія до вісімнадцятого століття воювала за весь світ. Тобто вона за різні дуже країни воювала, але в якийсь певний момент, коли вони зазнали дуже серйозної поразки в одній з воєн, вони ухвалили рішення більше не воювати. Така домовленість була досягнута, було підписано чимало документів, вони стали нейтральними. Якщо ви почуєте тезу про те, що Швейцарія така нейтральна, не воює, в неї немає армії, то це повна брехня. До прикладу, дуже короткий ракурс в історію. В період Другої світової війни, коли Гітлер напав на інші країни Європейського Союзу, він, звісно, намагався десь всунути носа й до Швейцарії. Швейцарія тоді мобілізувала чотириста тридцять тисяч чоловік. Так, у неї була така армія, дуже потужне озброєння, і вони навіть збили кілька німецьких літаків, які намагалися залетіти в їхній повітряний простір. Пізніше, після Другої світової війни, вони в ній фактично участі то і не брали. Їх засуджували за те, що вони, наприклад, не дозволяли міграцію євреїв до себе, скуповували єврейське золото. Так, такий момент був, м'яко кажучи, неприємний, але вони наростили свою армію майже до одного мільйона чоловік, приблизно в шістдесятих роках минулого сторіччя. Ну, якщо бути точним, то це вісімсот плюс тисяч осіб. Це дуже і дуже багато. З часом, коли безпека в Європі стала більш, ну, очевидною і військових дій особливих не велося, армія була дещо зменшена до чотирьохсот тисяч чоловік. Нині вона нараховує приблизно сто п'ятдесят тисяч. Швейцарія має дуже потужний військово-промисловий комплекс, виробляє бойові машини, які використовують як модернізовані одиниці для різного виду виконання військових завдань. Також вона дуже активно переобладнує інші зразки військової техніки, як то, наприклад, танки «Леопард» і інші. Має на озброєнні надсучасну військову техніку, авіацію, літаки еф шістнадцять і навіть еф тридцять чотири найновіших модифікацій. Також виробляє дуже багато радіоелектроніки подвійного призначення, яка використовується в тому числі в воєнних цілях і виробляє чимало боєприпасів. І от саме така військова потужність дуже цікава і Україні, і іншим країнам для того, щоб її використовувати. Але Швейцарія дуже довгий час займала доволі нейтральну, м'яко кажучи, позицію, яка була абсолютно неприйнятна. Хоча деякі є випадки, коли, наприклад, їхні військові приймали участь і в миротворчих місіях уже в двадцятому столітті. Ну і така цікава деталь, щоб ви розуміли, коли ви приїжджаєте до Ватикану і бачите охорону, то це швейцарці, а не хто-будь інший. Так, так, це саме так і є. Тому рішення майбутнє, яке буде ухвалено у палаті, парламенті, перепрошую, Швейцарії, воно направду дуже важливе. Ну і тоді, мабуть, літаків, збитих над територією Росії, буде дещо більше. Що ви з приводу цього, друзі, думаєте? Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям, коментуйте, не забувайте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!